Слава Богу, то ми вже ж кілька неділь ходили так з Андрієм, молились за людей після служіння. І просто зустрічали різних людей, говорили їм Євангеліє. І люди по-різному реагували, але сіяли щось в їхнє серце. І бачили, значить, я просто не пам'ятаю всіх людей, <laughs> я дуже не пам'ятаю всіх. Ну, коротше, було, по-моєму, дві жінки було раз. Ми за них помолились, вони були колись у нас на служінні. Ми підійшли, сказали, точно, ви з церкви Демборинських, ми були на служінні, за нас помолилися, і потім ми хотіли поговорити, нікого не було. Отаке нам зразу видали, я так не знаю, коли це було, що це було. Ну, факт, що ми за неї помолилися, в неї щось з ногою, да, було? З ногою, по-моєму, було. Провіряли, почали ходити краще. Потім ще за одного чоловіка помолилися, давали газети, дали газету. Ну, здається, зараз політика, вибори, ну хто буде вже брав газети, старий, вже щось застелити скорше вибори. Дали газету і пішли. Ідемо так, ідемо. І тут якийсь такий старший чоловік, років 70, з нами, почекайте, почекайте, дайте мені газету. А він сидить в палаці Ляшко чи якась там політична партія. Я думаю, сидить коло газети, газету. Він каже, я знаю, я знаю, я знаю, що ви віруючі, я хочу газету. Я дивлюсь, вроді такий хороший, спокійний, нормальний дядько. Дає йому газету, все. Він каже, помоліться за мене, у мене така от ситуація. Щось поговорили з ним, трошки розказали йому. Ну, помолилися за нього. І теж він там щось у нього з ногами було, по-моєму. І точно, <laughs> просто не пам'ятаю всіх, скільки ми людей молилися. І вже в самому кінці, мабуть, що йшли до зупинки, і вийшов чоловік з костилями, ну різниця в нього, ну просто, ну не передати, наскільки нога коротша, він з двома костилями, ну такий не дуже гарно, опрятно вдягнутий. І видно, що так явно життя у нього дало крен, такий високий трохи. І я кажу, Андрій, йдемо помолимось. Андрій каже, я не знаю, ти будеш говорити. <laughs> Щось трошки.
Там така різниця, така ось була різниця, ну, така серйозна, така аж таку нагинався, тако, така серйозна.
А у нього різниця така, що взагалі його тако перехиляє. І ми до нього підійшли, поговорили, він на диво так спокійно, файно з нами поговорив, послухав.
Я кажу, ні.
І я кажу, мабуть, треба лавочку, щоб ви сіли, ми за вас помолились. Ми пішли метрів за 100, десь далеко, що поки лавочки нема, знайшли лавочку, посадили довго, та нога росла, але різниця була отака, не знаю, ну, 5 чи 7 сантиметрів, було десь так, правда.
То більше, там була різниця, така серйозна була
Сірников 5 чи 7 було.
Ти це так
різниця.
І вона, це було коліно взагалі
показуєш.
Я
Андрій показує 20 сантиметрів.
вирізано.
просто побачив і думаю, ні, ти йди сам. Я не піду.
Так.
Хочу, знаю, кажу, я не піду.
Коліно щось в нього там вирізано, ще щось не було.
Так, було би таке, я пішов би зразу такого. То було таке, я кажу, ні.
Так, там було. І ця нога, вона фактично у нього повністю стала це на місце.
Ну там трошки боліло.
Він вставав у нас, він ходив у нас, казав, що легше йому стало, ну якби. Потім щось він став пару кроків, то нога вроді так раз вернулася, потім ще раз посадили, ще раз за нього помолилися. Ну, побачили переміни. Всім дали газету, всім розказали про Христа, що вас любить.
Ну, такого встигли помолитися, де помолилися, так що така.
А ще один такий, є такий варіант, я ще добавлю.
Ну.
Ми коли, ну, йдемо до люди, кажуть, можеш помолитися? Ні, ні, не треба. Ми там всі втікають. Тепер другий, ми йдемо з Віталіком, бачите, як хворобу, де болить? Отут. Зразу ногу, за ногу, вона зціляється, вона встигла подумати. Вона жінка одна йшла, ми на виході ж була, жінка йде. Каже, ноги болять. Давайте, ну, де болять? Отут. Кажу, по-моєму, ні, ні, не треба. Я зразу зцілив. Поставив пальці на ноги і моментально, каже, прийшло це. Я не питалась. Вона стала така, що це потім наш в кінці там жінка йшла. За ноги просто поставила, вона нічого не питалася. Можна, не можна. Тако зразу і все. Я ще кажу, такий не випадок, такий просто вже, ну, я ж думав над тим.
Підбігає ззаді, тримає
Була одна ну, одна людина, яка за нею молилася. Вона була так, ну, нога була проблема, там хребет, і вона майже була зцілена вже. Потім пройшов деякий час, вона попала в лікарню і недавно зустрів її. Вона знову тако ходить, отак криво я. Я привів її, ну, помолилася, стало легше, зразу там. Нога відпустила, там вона в мене йшла, вже не боліло нічого. Пішла в магазин, там щось попросила щось купити. І каже, як справи? Каже, ой, мені дуже погано, мене все болить, нога болить, хоча нога перестала боліти. Я тут привів її додому. Він каже, який молитви мені молитися? Каже, там, тут дух лівої ноги, там, чи як там, ну, він розказує, там, і ніби все правильно там говорить. Ну, то, що вона говорить, і то, що вона, ну, читає, і то, що вона говорить, зовсім інші речі. Просто каже, віра від слухання Слова Божого. І просто коли ви слухаєте, ну, ми ще коли говоримо так, як ми слухаємо, тоді все виходить. Бо коли ми ніби віримо так собі, там всередині, говоримо інші речі, нічого не буде. Просто кажу, має бути, коли ви вірите в то, ви в то говоріть. Бо то ж ніби ще нема. Ніби ще, ну, ніби ще нічого не сталося.
Ми виходимо на початку, ми йдемо, і ми такі ще всі несміливі зразу, так?
Ну коли ви говорите, то стає.
Перша людина, хтось ще тебе послав далеко, другий, третій не захотів. І тобі розказали, хто ти такий, що ти тут чіпаєшся. Але з кожним разом, коли є якийсь результат, ми стаємо сміливіші, правда? Коли вже хтось один дозволив, коли вже хтось один прийняв, а ще коли хтось зцілився. А тепер дивіться, чим більше такої практики ми маємо, ми тоді вже більше сміліше вже на початку стаємо. Вже не так довго треба розкачуватись і входити в той стан. І оцей наш настрій, наше очікування, воно дає результат. Коли ми вже йдемо вже з таким настроєм, що вони вже дозволять нам і дадуть нам за себе помолитись. А не ми йдемо, ну точно зараз не дадуть, ну то <laughs> пошлють, так?
Послали.
Що ми очікуємо? Віра – це наше очікування. І якщо ти йдеш спокійно, ти просто знаєш, що ти от йдеш і тобі, коли ти запропонуєш, дозволять це зробити, тому що Бог тебе веде. І я вже колись розказувала, я йшла біля КГБ, на зустріч йшла жінка з мамою, вона молода, її вела стара мама попід руку, і вона дуже сильно шкутильгала, її боліла нога. Коліно, я так зрозуміла. І ще вона по дорозі, поки я дивилась на неї, вона ще зупинялась і так трималася за ногу, постояла трошки і далі йшла. Ну, дуже важко йшла. І коли я до неї підійшла, я теж не давала їм часу довго думати, от як каже Андрій. Я просто підійшла і кажу: о, я бачу, що у вас колінко болить. І все. І я вже біля коліна, біля КГБ, <laughs> на колінах стою, тримаюсь за її ногу і наказую нозі зцілитися, і встаю, і вона вже пішла, і все добре.
Алілуя.
Ну, ще раз кажу, очікування, настрой, що ти прийшов, приніс людині добре діло, ти приніс їй вихід. Що вона має відказати?